Я Вероніка, і в ефірі телеканалу Бест прогноз погоди в Білій Церкві та районі. В понеділок, 6 жовтня, у Білій Церкві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться, насупиться небо та буде похмурим. І так до самого вечора. Але дощу, нам говорять, не буде протягом всього дня. Температура повітря в день плюс 4, плюс 11 градусів тепла, вночі плюс 3, плюс 7. Вітер змінний до 3 метрів за секунду. 6 жовтня вважається днем зачаття пророка предтечі Хрестителя Господнього Іоанна та вшановується пам'ять святого Інокентія, митрополита Московського. Інколи цього дня буває тепло, але досить рідко. Прийдешню зиму визначали так: якщо тхори і куниці до запланованого часу змінюють літнє хутро на зимове, то зима буде ранньою. Інформацію про погоду також можна дізнаватися на сайті sluhi.com.ua. Хорошого вам настрою! Побачимось завтра на телеканалі Бест!